Привіт, друзі! Напевно, багатьом з вас не подобається навчатися за підручниками. Адже, будемо чесними, стиль їхніх текстів далекий від захоплюючого та яскравого викладу. Але ж куди подітися? Здобувати знання треба. Звісно, підручник надасть вам базові відомості, систематизовані відповідно до шкільної програми. Ну а розширити знання про різні сфери нашого життя вам, любі школярі, допоможуть цікаві науково-популярні видання та навіть художня література. Приміром, після прочитання книги «Вулиці» авторки Мії Кассані, відомої вам за книгою «Порти», зможете похизуватись ерудованістю на уроках географії та запропонувати оригінальну тему для обговорення в колі друзів. Отож, вирушаймо в нашу бібліомандрівку чотирма унікальними вулицями світу. І першим пунктом призначення стане Німеччина, а саме містечко Ротенбург на Таубері, де пролягає вулиця Плейнляйн. Її назва буквально перекладається як «маленька площа», і це найбільш фотографоване місце в Ротенбург на Таубері та один з найкрасивіших куточків середньовічних міст Європи. Дві важливі дороги, праворуч з долини річки Таубер, прямо від подвійного мосту і зліва з південного передмістя, утворюють невелику трикутну площу, звідси й походить назва Плейнляйн. Історія тут присутня скрізь, її відчуваєш душею і тілом. Дивовижно, як ця мальовнича вуличка відтворює романтику й красу минулих епох. Споглядаючи старовинний будинок у центрі площі, ніби опиняєшся у казці. Захоплення викликають і дві чудово збережені сторожові башти. Спробуйте пройти крізь залізну браму одної з них, і вас охопить фантастичне відчуття, ніби ви перенеслися в машині часу на 800 століть назад. Минуле виринає і на ще одній європейській вулиці під назвою Розенграхт, що пролягає між каналами Прінсенграхт та Зінгель в амстердамському районі Йордан, більш відомому як Музичний квартал. Переклад її назви означає «Трояндовий канал». І не дарма, адже Розенграхт в минулому один із шести каналів Йордану. Через забруднення вод нечистотами та необхідність прокладання широкої виїзної дороги до нових районів у 1890 році канал засипали, і таким чином він перетворився на вулицю. Тут ви не побачите жодних пам'ятників чи музеїв, рідкісна магія вулиці криється в її незвичайних будинках, які тісно розмістились по обидві її сторони. А ще Розенграхт – це одна з найбільш екологічних вулиць, бо велосипедний транспорт тут на піку популярності.
На противагу мешканцям вулиць Плейнляйн і Розенграхт, мешканці вулиці номер 3 колумбійського міста Медельїн прагнуть забути своє минуле. Річ у тім, що квартал Сан-Хав'єр або 13-та комуна, де пролягає вулиця, у 80-90-ті роки минулого століття був одним із найнебезпечніших районів світу. Адже тут правив відомий злочинець, наркобарон Пабло Ескобар, а вулиця була криївкою для небезпечних бандитів. Містяни з жахом згадують криваві події, які відбувалися на їхній вулиці, та постійний страх за власне життя. Але тепер це в минулому. Сан-Хав'єр, а разом з ним і вулиця номер 3 розквітли у всій своїй красі. Сцени насильства змінились яскравим і мальовничим графіті, а замість лайки і криків тепер звучить музика колумбійських митців. Такі кардинальні зміни відбулися завдяки прагненню людей до освіти і підвищення рівня власної культури. Лише погляньте, які мальовничі краєвиди відкриваються з вулиці. Нині від туристів тут немає відбою. Це яскравий приклад того, як завдяки книгам та саморозвитку можна перемогти страх і зло. Одна з наймальовничіших та найоригінальніших вулиць світу зміїться на Рашен-Гіл, одному з 44 пагорбів Сан-Франциско, штат Каліфорнія, США. Ломбард-стріт – чи не найкрутіша вулиця міста, що саме по собі нагадує атракціон «Американські гірки». До речі, з'явилася вона не так давно, всього 100 років тому. Якщо дивитись на Ломбард-стріт знизу або зверху пагорба, можна спостерігати практично нескінченний потік машин, які рухаються дуже повільно, намагаючись подолати звивисту ділянку, на короткому відрізку якої нараховується 8 різких поворотів. Чудернацька конструкція вулиці має цілком практичне підґрунтя. Таким чином водії убезпечені від аварій на дуже крутому нахилі дорожнього полотна. Окрім диковинного вигляду, Ломбард-стріт відома своїми густими зеленими насадженнями. Тут багато дерев, клумб, гарне ландшафтне планування. Тому для туристів, що відвідують Каліфорнію, вулиця стала обов'язковим об'єктом для огляду. Наша мандрівка мальовничими вулицями світу добігла кінця. Та, звісно, це лише дещиця з того розмаїття надзвичайних географічних об'єктів, які приваблюють мандрівників з різних куточків планети. Більше відомостей про туристичні принади різних країн світу шукайте у книгах бібліотеки. А прогулятися іншими дивовижними вулицями зможете разом з книгою Мії Касані. Дякуємо за увагу! До наступних зустрічей!